Я запитаю. Доброго дня.
Заходьте, заходьте.
А можна вас запитати, а, а чому ви не, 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 не працюєте, коли немає світла?
Можна. Бо немає світла, комп'ютер не працює без світла.
А генератор що немає?
Ну, якби мені його дали і заправили, то я б його включив би, а так?
Ну, це ну, державна установа.
Це питання до мене? Не, не дали мені.
Це, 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 це державна установа.
Да, держава не дала ні бензину, ні генератора.
А ви запит робили там потреби в генераторі?
Це не входить в мої обов'язки робити до вищестоящого руководства запит.
Ну, якщо ви бачите, у вас великі черги великі.
Це не в мене, це у міграційній службі.
Це обидва боки. Один бік до вас, інший бік.
У вас яке питання? Нема генератора.
А можете представитися, як вас звати?
Да, Микола Гуцул.
Гуцул. Е, у мене до вас прохання. Я, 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 я зайшов на хвилинку лише.
Сідайте, сідайте, не бійтеся. Ага.
До вас прохання звернутися до вашого керівництва, аби вони вас забезпечили генератором. Тому що у вас, у вас великі черги людей кожного дня.
Я понял. Дивіться, дивіться, е, от присядьте, я вам зараз розкажу.
Та я слухаю вас.
Значить, е, питання генератора возникло буквально три неділі назад, так же чи ні?
Та ні, війна вже чотири роки триває. Світло то, то є, то, то, то є, то нема.
Та при чому тут війна? Я маю в виду, що світло, блекаут, блекаут, е, да, ба- була пауза, значить, е, таких відключень не було.
Ну, ну трохи була пауза, пауза трохи була.
Значить, зараз стали, сталися масштабні відключення, і зараз, звісно, питання генератора стоїть просто руба.
Так.
Просто руба. Значить, заявку на генератор, на всі ці паливно-мастильні матеріали, воно зроблено. Але ви знаєте, що державна установа не може просто так достати кошти і піти в магазин і взяти. Там є определенна процедура щодо даних торгів. Розумієте, так? Да?
Просто я розумію, що зараз війна, і блекаут може бути яку мить.
Дивіться.
І, і...
Дивіться, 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 дивіться. От якщо ви розумієте, що війна, то е, більша часть генераторів, у нас е, солдати на фронті не кожен має бліндаж.
Ну, ви не, ви не забезпечите точно фронт, фронт точно не забезпечите генераторами.
Що що?
Ваш обов'язок забезпечити вашу установу генератором. Ваш, це ваш обов'язок.
Дивіться, це не мій, це не мій обов'язок, тому що, ну так, тому що я не розпоряджаюся ніякими коштами, щоб я міг піти і придбати генератор.
Як? Ні, ви, ви, треба, ви потрібно звернутися з, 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 за потребою.
Звернено, звернено. От коли в державі будуть кошти, тоді вони виділять.
Ну. А коли ви звернулися?
А?
Коли ви звернулися?
Місяць назад.
Місяць, а, а я кажу, а, а війна вже чотири роки, і, і час від часу світла то є, то немає.
Так. Значить, дивіться.
Ви мали, ви мали, ви мали підготуватися до цього.
Питання, не мав я це підготуватися. Питання забезпечення генераторами державних установ, неважно, як, як вони називаються, це питання відноситься до міністерств і воно розглядається. Міністерство знає, яка установа забезпечена, а яка не забезпечена. Я не повинен міністру, чи, ну, наприклад, не міністру, а вищестоящому казати, де ж той генератор? Вони і так це знають. Тобто, якщо в дер...
Ні.
Ну, ви слухаєте мене чи ні?
Так, так.
Якщо вони в державі є можливість, вони забезпечать.
На сьогоднішній день не можуть забезпечити Збройні Сили України всім тим, що треба.
Та ну не треба, не, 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 не треба на це послатися.
Ми, а ми говоримо зараз за якийсь генератор, що?
Просто я кажу, що за чотири роки вже треба було передбачити, що будуть, будуть, будуть блекаути, і при, при, при наявності, при наявності, ви ж закінчили?
Ну що це не треба? Ви не розумієте, це ви дивіться. Да, да, да.
При наявності черг, при наявності черг ви мали бути, запобігти цьому і знати, що ви, ми, ну ви, ви, ви начальник ні?
Я особисто? Я ні. Я начальник, ну я, це не мої функціональні обов'язки, розумієте? Це не мої функціональні.
Міністерство вам не може дати генератор, якщо вам не потрібно.
Е, с- е, Ви не праві.
А якщо вам потрібно,
Мініс... Дивіться, стоп, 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 стоп. Міністерство, яке, ну будь-яке міністерство, яке керує, воно знає, що є стільки-то, стільки-то підрозділів. Воно бачить, скільки підрозділів забезпечені генераторами, наприклад, є тисячу підрозділів. От вони купили тисячу підрозділів, роздали всім е, підрозділам. Але якщо вони купили п'ятсот ге- генераторів, то вони знають, що ще п'ятсот не забезпечені.
я розумію, але якщо ви лише місяць назад звернулися, а вже ж це, це трохи ускладнює.
Зрозуміли, так? Е, ви в армії служили?
Ну, тому що мені, просто мені люди пишуть, люди мені пишуть, кажуть, не, не, не про це, ми ж не про армію, ми, ми, просто мені люди пишуть, кажуть, Люда, каже, Юра, будь ласка, зверни увагу на те, що паспорт, я, я йду, там, там черга чекає, я не можу їх, їх отримувати.
Ви, ви в армії служили? Ну присядьте, присядьте. Ви, в ну скажіть, ви в армії служили? Присядьте. Я понял.
Каже, люди, люди чекають чергами, чекають, і паспорт не працює, тому що нема світла. Я, я, я здивований, зараз всі працюють навпаки, ну, більше та краще, бо що зараз війна, треба всіх обслуговувати, щоб люди були задоволені. Але я проходжу черга, блін, до, до поліції майже.
Ви вчора в Приватбанку були?
Ні.
А що?
Там треба, там, там так, за, я зайду. Але, але ж то Приватбанк, а це, а це, це, це паспортний стіл.
Ну, ну.
Як. Ну, це якби, ну, важливіше.
Сейчас, ну,
В банк не потрапиш, без паспорта, по паспорту не потрапиш. Ну, там, сразу.
да.
Тобто потрібно одразу паспорт, а потім банк вже.
Ви, е, ви вроді би говорите правильно, але я, я вважаю, що ви говорите неправильно.
Ви можете
Це не моя приватна установа, розумієте? Керівництво моє знає наші проблеми, вони вирішуються. Але, е, к сожалению, ці питання просто так вирішити неможливо швидко.
Я зрозумів, ви, ви лише місяць тому звернулися.
Ви ж розумієте.
Лише місяць тому звернулися.
Ви знаєте, що до генератора треба бензин, так? Да? п'ять літрів в день. Де його взяти?
Як, якби ви звернулися вчасно, заздалегідь, то вони б приготували вам і пальне, і мастила, держава, міністерство.
Так, так. Хто приготував? Яка держава? Ну, люди добрі, ви про що?
Це, ну, тобто, тобто забезпечення немає, правильно я розумію?
Ви про що?
Так?
Забезпечення є, але ж не так швидко воно робиться. Ну, я, ми говоримо десь, ми з вами говоримо.
Ну, чотири роки, чотири роки.
Ну що чотири роки? Ну, ну, хорошо, дивіться.
Немає.
Дивіться, апріорі. Є генератор, так? Да?
Так.
А де я должен бензин хранити?
Це ваша проблема. Ви, ви, ви маєте узгоджувати з керівництвом під столом ви маєте отримувати.
В смислі, як це мої проблеми? Не маю права, тому що це е, речовини повишеної небезпечності.
З, окей, я згоден, але ж ви, ви маєте...
Я не маю даже, дивіться, я не маю даже права каністру бензину зберігати в службовому, розумієте?
Згоден, я згоден. Ви повинні узгоджувати з вашим керівництвом, що, що, що до чого.
Так воно тут узгоджується, але питання, ну, четвертий рік.
Ну, ну, четвертий рік. Я ще ж про це. Якби це було вчора, там з'явилася війна, там блекаут, розумію. А так блекаути вже були, зараз трохи була пауза, зараз знову почали.
До чого, дивіться, до якого логічного кінця ми договорилися?
Я зрозумів, що
Ну немає бензину, немає генератора. Генератор буде. Остається питання, тут не просто генератор. Ви ж розумієте, якщо ви чуть-чуть розумієте в електрики, не просто так його взяти сюди і втикнути. Е, намагалися е, скористатися ми офіційними послугами електрики. К сожалению, на сьогоднішній день неможливо. Е, чого така случ- е, случилася, сложилась ситуація? Ви знаєте, де, де, де наше приміщення знаходилося?
поліції? Так.
Так, нам не потрібен був генератор. Там був генератор, який забезпечував все приміщення.
А скільки, скільки тут?
А все тільки три місяці ми сюди як переїхали.
Три місяці.
От і все. Літом не потрібен був генератор, тому що не було відключень світла.
Тобто ви не передбачили, що можливо буде потреба і можливо буде потрібен буде генератор.
Дивіться, я не передбачав по одній простій причині, тому що я сюди призначений рік назад. От я й не передбачав. Коли я приїхав сюди, е, потреби в генераторі не існувало по одній простій причині, тому що генератор був в поліції.
Зрозуміло. А три місяці ви тут вже знаходитесь і вже
Да, три місяці на сьогоднішній день є така проблема, вона не так-то швидко вирішується, тому що державна установа не може достати кошельок, піти і купити в магазині генератор.
ви, звер... Коротше, ви звернулися, ви звернулися і чекаєте, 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 так?
Зверталися, да, питання вирішується. Конечно, конечно.
Добре, побачимо коли.
Е, одна хвилина. Остається ще питання, як буде забезпечуватися паливо. От і, от і все.
Це, це їхні проблеми.
Ну дивіться, чиї це їхні? Їхні, вони це хто?
Міні, міністерство, держави, які надають послугу.
Ага. Але, але я вам скажу так, е, проблеми їхні, а терплять люди на місцях.
А, а ви, як Ні, так, ви, вони повинні вирішувати проблеми, а не чекати. І ви повинні тиснути, і звертатися на...
Я не можу тиснути, сразу вам говорю, що я не можу тиснути на вищестояще керівництво.
Ну, звер, звертатися, частіше звертатися.
Звертатися можу, але тиснути я не маю права.
Ну, це, це такий умовний тиск.
Да, да.
Звернення – це умовний тиск, що ви, ви на черги, я не можу працювати. Люди скаржаться, будь ласка, дайте генератори. Тому що це ж е, саме, саме великий район на Одеській області.
Якщо ви розумієте, як... Ну, не самий, не самий великий.
Це, це не саме великий, це не, це не десь в селі, там, там десь там, що раз на тиждень хтось приходить.
Не самий великий.
Тут черги кожного дня. Кожного дня черги. І мені написали, каже, Юра, будь ласка, зверніть на це увагу. Я зайшов, дійсно бачу, ви не працювали, зараз світло з'явилося, черги, сидять черги.
Ну так, дивіться. Звичайно, звичайно. І це ще ж не все. Генератор цієї, дивіться, генератор цієї проблеми не вирішить.
Пришвидшить, принаймні, принаймні пришвидшить обслуговування людей.
І пришвидшить чуть-чуть, але не вирішить.
А чому? Чому?
Тому що генератор не може працювати круглосуточно.
А чому цілодобово?
Ну, я образно говорю. вісім годин.
Ви ж ви, ви, ви...
От вчора майже вісім годин не було світла. Не може генератор працювати вісім, бо не може.
А чому не може?
Якщо ви знаєте трохи Т Т Х генератора, він не працює вісім годин. Тим більше новий генератор.
Хай працює п'ять годин, але ж все одно ж люди будуть обслуговані.
Дивіться, новий, новий генератор і п'ять годин не буде працювати, тому що він должен працювати не більше чотирьох годин.
Хай ну там старий генератор. Навіщо ви шукаєте, завжди шукаєте якісь перепони шукаєте? Я не розумію.
Я не шукаю перепони, тому що старий генератор ніхто й не дасть. Ви самі прекрасно розумієте.
Та я це, я це розумію. Просто ви, просто ви шукаєте якісь проблеми в тому, що вже, вже в генераторі знайшли проблему.
Да, ніхто не дасть його. Я не шукаю проблеми. Дивіться, я не шукаю проблеми, тому що на державній, якщо є державна установа, вона повинна бути забезпечена.
Якщо є запит, якщо є звернення, якщо є попит.
Державний. Це ви так думаєте. Я, я думаю, що ви чуть-чуть помиляєтесь.
Ну, то ні, ні, якщо ми мовчите, то можливо вам останню чергу дадуть.
Дивіться, ви помиляєтесь. Як вас Юрій по батьку, як?
Так, ну можна просто Юрій.
Ну, пан Юрій, ви чуть, дивіться, ви,
Дивіться, якщо ви не звертаєтесь, можливо, вам і не треба генератор.
ви чуть-чуть помиляєтесь.
А якщо ви звертаєтесь, що є потреба, що є великі черги, то
Можна я вам розкажу? Знаєте, що ви помиляєтесь? Ну ви не працювали ніколи в державній установі. Ви чуть помиляєтесь.
та мені, мені вистачає лише розуміння того, що держава повинна забезпечити. Оце це мені, цього мені вистачає. Мені не цікаво, там працювали чи не працювали. Я знаю, що держава повинна забезпечити свої установи усіма, аби, аби належно людей обслуговувати. Все, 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 все.
Та й все в нас забезпечено. Давайте недалеко, не, не по всій державі, тільки по тільки, хорошо.
Зараз ми про, про вас, зараз ми про, про, про вашу діяльність.
Да.
Ви ж, ви ж керівник. Я, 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 хочу, я бачу, що ви, що ви погано піклуєтесь щодо людей і щодо їх обслуговування.
Да. Ну,
Якщо черги сидять, і коли вас, вас дивіться, ви отримуєте зарплатню у повному обсязі,
ні.
згідно робочих годин, а коли світла немає, ви не, ви, ви не працюєте, не гроші не отримуєте.
Да. Е, дивіться, що, що значить не працюємо? Дивіться, е, є робота, є робота, ну, в деяких людей складається е, така думка, що якщо не працює комп'ютер, то й не працюємо. Є куча другої роботи, навіть якщо комп'ютер не працює, ми працюємо. Тому що ті всі документи, які подають люди, їх треба систематизувати, скласти. Ну,
Без світла ви цього не зробите. Ми можемо тільки що хіба що поскладати можете лише.
ви що, ви що, бажаєте <laughs> прийти подивитися, як ми працюємо без світла? Ну, сьогодні зранку було прийти подивитися.
Та й... Так я цим і прийшов, мені кажуть, Юра, блін, установа не працює, бо тому що у нас немає світла, черги до поліції. Я прийшов, дійсно переконався, бачу, дійсно Майтала не прізвище.
Як ваше прізвище? Ага, то я, ну, я про вас чув.
Будь ласка, подбайте, я, я обов'язково публікую цю, цю ситуацію, я обов'язково публікую цю ситуацію, звернусь до, звернусь, да, звернусь до, до держави, аби вони забезпечили і відреагували на, на вашу реакцію з цього приводу.
А Боже упаси, це ж, це ж ваше право. Ну, да.
Дякую. Харі, Харі Крішна.
Да, будь ласка, гарного вечора вам.
Навзаєм. Подивіться, які, які, які черги, йо-моє.
До побачення. До побачення. До побачення.
Дивись. Які черги. Щойно ми почули, що він як наче, наче зацікавлений, але при цьому шукає якісь там е, ну, шпорини якісь шукає. А якщо генератора зараз немає, а якщо буде, то він не буде працювати належно годин, тому що він, його треба об'їздити, там, бо він новий. Та ти зроби, а потім вже ті нюанси оточуй. Ну, зробимо звернення до міністерства, також зробимо публікацію, аби керівництво на це відреагувало. І, можливо, притягнуло до відповідальності через те, що він як керівник, якщо він три місяці в цьому приміщенні знаходиться, він повинен був розуміти, що зараз війна і може бути приліт в будь-яку мить. Або приліт, або блекаут. І повинні бути забезпечені світлом. Ось так, друзі. Харі Крішна.